Листопад дві тисячі тринадцятого року. Асоціацію України з Євросоюзом призупинено рішенням уряду Азарова та президента Януковича. Невдоволені українці виходять на Євромайдан. Після силового розгону молоді на Майдані Незалежності протести почали розростатися. В січні Верховна Рада приймає сумнозвісні закони про обмеження свободи мирних зібрань. Після цього маніфестації переросли у протистояння з правоохоронцями та пікети у Києві та інших містах України. У лютому Янукович наважується розігнати демонстрантів у Києві силою. В результаті гинуть понад сотня захисників Майдану. Янукович далі відмовляється йти у відставку. Та вже за лічені дні, нажаханий народною розправою, він втікає з резиденції у Межигір'ї до Росії. Парламент позбавляє його повноважень. Тим часом на волю виходить опозиціонерка Юлія Тимошенко. Її прибуття в інвалідному візку на сцену Майдану стало яскравим моментом революції. Але незабаром ситуація значно погіршується. Країна стає розділеною через спалах проросійського сепаратизму на Сході. Після поспішного скасування парламентом спеціального статусу російської мови в містах на Донбасі розпочались пікети і протести, зорганізовані в тому числі русофілами, що приїхали з Росії. В той самий час розпочинається анексія Криму. Значну роль в цьому відіграють так звані «зелені чоловічки» з Росії. Півострів голосує на псевдореферендумі, організованому сепаратистським урядом Криму. Міжнародна спільнота та Україна не визнають його результатів. Вже за кілька днів Путін підписує договір про приєднання півострова до Росії. Далі українсько-російська криза загострюється і переростає у війну на Донбасі між сепаратистами, яких підтримує Росія, та українською армією. З квітня між сторонами починаються спроби мирних перемовин. Утім, угоди про припинення вогню не діють. Війна вже забрала життя понад чотирьох тисяч людей, в тому числі і цивільних. Зруйновано цілі міста і села. Біженцями стали близько чотирьохсот тисяч людей. Ще понад два мільйони залишаються в зоні АТО, на території самопроголошених Д Н Р та Л Н Р.